Кабмін розширює список російських товарів, що потрапляють під заборону ввезення. За словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, до так званого чорного переліку війде додатково щонайменше сімдесят позицій.
Уряд буде захищати нашу економічну територію і наші економічні інтереси. Тому на додаток до першого списку щодо переліку продукції, які заборонені до ввезення в Україну походженням з Російської Федерації, сьогодні додатково додається більше, більше сімдесяти товарних позицій щодо товарів походженням з Російської Федерації, які не можуть бути ввезені на територію України. Українське купуємо. Росіяни хай в себе продають свої товари. От, нехай їм щастить.
Нагадаю, з десятого січня діє ембарго на ввезення в Україну російських товарів. Уряд запровадив обмеження до п'ятого серпня. У списку м'ясо, риба, морепродукти, а також чай, кава, горілка, пиво і цигарки. Окрім того, на українському ринку не повинно бути російських макаронів, йогуртів, шоколаду, карамелі та інших кондитерських виробів. Під забороною також косметичні засоби і корм для тварин.